Бої біля школи на Волині: двоє дівчат почубилися на очах в однолітків. Свідки замість зупинити бійку зняли все на мобільний телефон. Сьогодні з'ясували, хто ці дівчата та чому розбиралися навкулачки. Володимир Миколайчук про все докладно.
Спочатку схопила за одяг, потім повалила на землю та почала бити. Очевидці кажуть, так дві колишні подруги з'ясовували стосунки. Школярки побилися на цьому місці перед входом у школу. За сутичкою спостерігали однокласники. Ніхто з них не втрутився. Але ретельно зафільмували двобій та виклали це в мережу. Сьогодні з'ясували, хто ці двоє дівчат. Ми приїхали до школи, поговорили з учителями. Ті кажуть, бійки на порозі школи не бачили.
Дивились відеофільми, був день безпечного інтернету на рахунок цього.
Почубилися дівчата після уроків. Уже з'ясували деталі.
І наша хотіла помиритися.
Побили семикласницю.
Дитина дуже спокійна, я ніколи не могла б подумати, що взагалі таке може статися з настільки спокійною і гарною дитиною.
Вона постраждала чи ні? Тобто фізично можливо?
Ну, вона каже, що фізично вона не постраждала.
Педагоги щойно дізналися про бійку, викликали матір постраждалої. Сьогодні її зустріли, але говорити вона не захотіла. А та, хто била, старша на три роки, їй п'ятнадцять, вчиться в Ковелі. Сьогодні теж розпитали про неї педагогів школи, де та навчається. Кажуть, раніше ні з ким не конфліктувала. Вчителям вона зізналася, що викликала на розмову колишню подругу через образливі коментарі у соцмережах.
Учениця не вчиться, вона не є відмінником, вона вчиться так.
Бити не планувала, але не стрималася.
Зі слів дівчини, її суперниця дуже образила, вона дуже негарно висловилась про батьків, і це вона стала на захист своїх батьків. Зрозуміло, це ж є дуже ганебний вчинок. Ми будемо розслідувати.
Батьки обох дівчат написали пояснювальні директорам шкіл. До поліції ніхто наразі ще не звертався, та правоохоронці вже знають про бійку.
Ознаки порушення є однозначно, порушення громадського порядку. От. І при перевірці встановлено, чи було встановимо, чи було нанесено тілесні ушкодження, чи все ж таки не було тілесні. І в подальшому далі будемо приймати наступне рішення.
Оскільки дівчата неповнолітні, за їхні дії відповідатимуть батьки. Щонайменше їм загрожує адмінштраф за неналежне виховання – вісімдесят п'ять гривень. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Віктор Мищук. Сьогодні канал «Україна».